Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас рубрика React Code Smells. Давайте поговоримо про хук useCallback і про те, як його використовують неправильно. Для початку давайте розберемось, що взагалі робить хук useCallback. Його головна ідея – повертати один і той самий екземпляр функції для сталого набору залежностей. Тобто цей хук в першу чергу призначений для оптимізації швидкодії. І, як будь-яка оптимізація, він може прям чудово нашкодити. Тому давайте до прикладів. Почнемо з огляду демосторінки. Як бачите, ми маємо функціональний компонент у вигляді кнопки, сет із 5 звичайних кнопочок, ще одна кнопка у формі функціонального компоненту, але якимось чином оптимізована. І також counter для того, щоб ми могли запускати ререндер і бачити, як реагує застосунок на наші дії. Тепер давайте подивимось на наш код. Почнемо ми з вами з сьомого рядка. Як бачите, ми маємо звичайну функцію, яка зовсім не залежить від нашого компоненту. Незважаючи на це, її обернули в useCallback, мотивуючи тим, що, начебто, перше, useCallback дозволяє не створювати нові екземпляри функції, що в свою чергу зберігає ресурси CPU та пам'яті. І друге, React зможе автоматично оптимізувати код, і дочірні компоненти якимось чином не будуть ререндеритись. І це наш перший code smell – використання useCallback для функцій, які зовсім не залежать від компоненту. Причина, чому так робити не варто, полягає в наступному. Перше, як би ви не хотіли, але для того, щоб передати в useCallback екземпляр функції, цю функцію потрібно створити. І, звичайно, що вона буде створюватись на кожен рендер. Проілюструвати це досить просто. Достатньо винести цю функцію нагору і побачите, що ця функція буде створюватись на кожен рендер, а потім її екземпляр передаватися в useCallback. Тож, як бачите, дана оптимізація робить лише гірше. Вона не просто не прибирає створення зайвої функції, навпаки, вона створює зайве навантаження через виклик хуку useCallback на кожен рендер, а ще й докупи погіршує читабельність нашого коду. В даному випадку було б набагато краще і правильніше просто винести цю функцію за межі компоненту, оскільки вона від компоненту ніяк не залежить. Так і читабельність коду буде кращою, і швидкодія покращиться. Друге пояснення полягало в тому, що якщо у нас буде незмінне посилання на функцію, то React зможе не робити зайві рендери дочірніх елементів.
Це, на жаль, також не зовсім вірно. Давайте для початку подивимось з вами на 13 рядочок. Тут у нас є функція ComplexFunction, яка використовує setCounter і збільшує counter на одиницю. Ця функція оптимізована за допомогою useCallback, і я передаю цю функцію в компонент RegularButton в якості onClick. Давайте подивимось, чи зможе React оптимізувати рендер дочірнього компоненту автоматично. Відкриваємо UI і натискаємо на F12 для того, щоб побачити нашу консоль. Чудово. А тепер просто понатискаємо на нашу кнопку і подивимось, чи буде вона рендеритись, чи не буде. І як ви бачите в консолі, незважаючи на те, що callback не змінюється і нічого, жодні пропси цього компоненту не змінюються, незважаючи на те, цей дочірній компонент перерендерюється постійно. Річ у тім, що зазвичай компоненти перевиконуються або перерендерюються завжди, коли перевиконується їх батечко. Неважливо, це функціональні компоненти чи класові. Для того, щоб компоненти перерендерювались лише зі зміною пропсів, їх треба для цього вже спеціально готувати, чого ми зазвичай не робимо. Хоча розробники бібліотек роблять. Отже, це і є наш другий code smell. Використання useCallback для непідготовлених для цього компонентів. А як щодо звичайних JSX елементів? Можливо, є сенс використовувати useCallback разом із ними, тим паче, що їх може бути на сторінці ну дійсно дуже багато. На жаль, ні. Річ у тім, що React взагалі не додає колбеки до ваших компонентів напряму. Якщо ми зараз з вами спробуємо подивитись, які колбеки висять на наших звичайних кнопочках за допомогою спеціального методу window.getEventListener, ми побачимо дуже цікаву річ. Давайте спробуємо. Переходимо на кнопку. Тепер вона у нас, її можна отримати за допомогою $0. І ось такий код виконуємо. Window get event listeners $0, click. Тут у нас буде всі наші обробники. Тут ми хочемо отримати всі обробники, які стосуються кліку. Ми беремо з них нульовий елемент, тому що там він тільки один. І далі звертаємось до функції, яка називається, ну, яка лежить в listener. І отримаємо тіло цієї функції. І якщо ми це зараз виконаємо, ви побачите, що там замість очікуваного колбеку лежить отака функція function noob з пустим тілом, яка взагалі нічого не робить. Відповідно, вона і не змінюється. І тому використання useCallback зі звичайними компонентами також не приносить ніякої особливої користі. Тож використання useCallback для звичайних JSX елементів є третьою ознакою не найкращого коду. Тепер постає логічне питання. А коли все-таки є сенс використовувати useCallback? І знову-таки давайте почнемо з прикладу.
Зараз у вас на екрані компонент Optimized Button Component. Це звичайний функціональний компонент, який огорнутий в спеціальний метод memo, який нам надає React. А цікавого в ньому є те, що всередині є ось такий ось цикл, який імітує певну роботу. Фактично, це цикл на 3 мільярди ітерацій, який просто слугує для того, щоб показати, що ми щось робимо. Тепер давайте спробуємо деоптимізувати Optimized Callback, той, який передається в цей компонент. І подивимось, що з цього буде. Просто видаляємо useCallback, і ось що ми маємо. Тобто у нас залишається звичайний callback, не оптимізований. Переходимо на UI і пробуємо щось понатискати. Дивіться, наш counter не змінюється. Більше того, зараз екран взагалі завис. Оп, вже двійка. Тобто, через те, що в нас дочірній компонент постійно ререндериться, а його ререндер вимагає дуже багато часу. Там, якщо ви подивитесь в консоль, то тут 3 секунди, 900 мілісекунд, 860 мілісекунд. Тому наш UI, він лагає, він стає недоступним для користувача. Бачите, я зараз клацаю, і нічого не змінюється. І потім тільки змінюється на 7. Тож перша умова, коли нам потрібно використовувати useCallback, це рендер компоненту, куди ви передаєте useCallback, має займати відносно багато часу. Наприклад, час, відведений на 3 кадри, тобто приблизно 50 мілісекунд, плюс-мінус. Або ж таких компонентів на сторінці багато, і сума їх рендерів також дорівнює 50 мілісекунд. Цифри трошки орієнтовні, ви можете покладатися на React Profiler, щоб виміряти час рендеру, та Chrome Profiler, щоб побачити, де ви просідаєте нижче ідеальних 60 FPS. Умова друга, не менш важлива. Компонент, який отримає оптимізований callback, має рендеритися лише тоді, коли дані, що він відображає, змінюються. Іншими словами, компонент має бути огорнутим в memo, або бути pure component, або реалізувати метод shouldComponentUpdate. В іншому випадку ваші зусилля будуть марними. Гарними кандидатами на оптимізацію можуть бути DatePicker, складні селекти, гріди та інші складні елементи, які потребують часу для того, щоб вони відмалювалися. Тепер давайте підведемо підсумки. Перше. useCallback – це хук, призначений для оптимізації швидкодії. Друге. Не використовуйте useCallback для звичайних JSX елементів або непідготовлених компонентів. Це не принесе ніякої користі. І третє. Перед оптимізаціями вимірюйте час, який потрібен вашому компоненту для ререндеру. На цьому у мене все. До наступної зустрічі з React Code Smells.